Це кубик Рубіка. Його ще називають 3 на 3, тому що він має по 3 елемента в ширину, у висоту та в глибину. А що, якщо змінювати кількість елементів на інших головоломках? Наприклад, це кубик Рубіка 3 на 3 на 2. Це називається кубоїд. Будь-яка форма кубика Рубіка з неоднаковою кількістю елементів на кожній стороні буде називатися кубоїдом. І саме цікаве, що тут нібито менше елементів, але скласти його буде набагато складніше. А знаєте, що ще буде складніше скласти? Кубик Рубіка 3 на 3 на 1. Здавалося б, що тут можна крутити? Окей, якщо тут ми можемо крутити шари, тут ми теж можемо крутити всього два, а тут ми не можемо їх крутити. Але це ще не все. Що я вам скажу, якщо в мене є кубик Рубіка 3 на 3 на 0. Ха, тут жодного шару немає. І всі ці кубики Рубіка я хочу скласти і подивитися, який з них вдасться скласти швидше. Почнемо, як на мене, з найпростішого, це 3 на 3. Погнали! Розберемо його для початку. Сподіваюся, я зараз не опозорюсь. 13:84. Ну, досить швидко. А може і ні. Коротше, це час на кубик 3 на 3. Візьмемо кубик з меншою кількістю деталей. Тут дійсно на один шар менше, але чи буде він легшим від цього? Давайте спробуємо його розібрати. Так, тут він розбирається і крутиться. Але, бачите, з цих боків ми можемо крутити тільки подвійні оберти. Тобто це те саме, якби ми крутили кубик Рубіка 3 на 3 не так, а ось так. Подвійними обертами, бо тут не фіксується в такому положенні ось ці деталі. Давайте продовжимо розбирати. Це дуже сильно обмежує. Це означає, що і під час збірки ми будемо користуватися лише подвійними обертами ось цих сторін. Я думаю, що це достатньо розібрано. Ну, <laughs> мені здається, буде непросто. Давайте спробуємо скласти цей кубик. Почну з хреста. Для того, щоб скласти хрест, мені треба ось такі деталі. Далі мені треба поставити якимось чином кути, але є проблема. Кути ставляться півпафами, я не можу тут їх використати, тому мені здається, що варто буде почати спочатку з розстановки кутів. Сподіваюся, я правий. Спробуємо. Цей кут на місці. Цей кут на місці. Ми вже зібрали ось такий блок. Тепер Всі кути на місці, а далі треба якось поставити ребра. Як би мені це зробити? Я зрозумів. Мені треба одразу збирати цілу лінію. Так. Ось вона наша лінія ціла, і ми її просто ставимо на низ. Чудово! І тепер те саме повторюємо тут. Так. Лінія. Ми її збираємо. А тепер я не знаю, як скласти <laughs> це. Я не знаю. Я знаю тільки алгоритми, які міняються через середній шар. Тобто ось такі. Але це мені, ну, майже нічого не дасть. Навіть не помінялася ситуація. Також я знаю, можна спробувати якісь алгоритми з подвійними RU. Ну, я таких мало знаю. Наприклад, ось такий. Тут знов нічого не помінялось. Спробуємо ще раз. Не знаю, чи правильно я роблю, але це я роблю абсолютно інтуїтивно. Я поки намагався щось зібрати, вже і зламав. Давайте спробуємо, може, з іншого кольору складемо, з жовтого. <laughs> Я не знаю алгоритмів. Це що? Такого не буває! Схоже на паритет. Якщо б просто повторити якісь рухи, типу півпафа, що зміниться? О, а це паралельний перенос. Можна перемістити ще ці два. Не можна. Боже, хоч єдиний алгоритм спрацював. І це дуже схоже на тежку. Здається, був якийсь алгоритм, який вирішує цю ситуацію на 3 на 3 тільки виключно через подвійні оберти. О! Ці треба поміняти. Є! Боже, 5 хвилин! Як це було складно! Просто подивіться, менше за розмірами кубик Рубіка, з меншою кількістю деталей, але наскільки було складніше його зібрати. Фух, друзі, я прошу вас прямо зараз поставити лайки, підтримати мене в коментарях, тому що це було непросто. Ну і де ще ви зможете побачити такий контент з кубиками Рубіка. Час переходити до 3х3х1. Чи буде він ще складнішим? Не знаю, але в ньому є одна особливість. Давайте розберемо цей кубик. Тут ми можемо крутити, що саме цікаво, не тільки подвійні оберти.
Ось так, да? Як по попередньому. Ми можемо робити і звичайні оберти, бо тут навіть на внутрішніх частинах деталі є наліпки. І після цього ми можемо міняти форму цього кубика Рубіка. Просто подивіться, це виглядає дуже дико. Подивіться, я просто зібрав хрест йому як пропелер зверху. Виглядає дивно, але круто. Знаєте, що ще виглядає круто? Відео Кубастіка в короткому форматі. Підписуйтеся на канал Кубастік Міні для того, щоб дивитися ваші улюблені відео про головоломки в ще більш зручному і класному форматі. Посилання в описі. Ну, а зараз давайте змінимо форму цього кубика. До речі, я можу крутити навіть один квадратик окремо. Цікаво, тут я можу? Ні, тут чомусь не можу, тільки центральні. Тобто ми можемо зробити так, щоб тут був один квадратик, поміняти його і... А, боже, що тепер сталося? <laughs> Я не уявляю, як сюди ставити елемент. Окей, роблю ще кілька рандомних рухів. Не схоже на те, що це буде швидко. І почнемо складати цей кубик. Почнемо з хреста. Білий. Окей. Тут є проблема. І взагалі немає білого кольору. І тут немає білого. І тут немає білого. А жовтий хрест у мене вийде зробити? Так, жовтий хрест вийшов. Що далі? О, тут всі сині. Чи це мені щось значить, чи ні? Давайте спробуємо. О, дивіться, я думаю, що цей кубик по факту можна поставити сюди. Боже, як воно крутиться, я не знаю. Так, воно стоїть на місці, але тепер треба повернути назад центральний елемент. Давайте ми його сховаємо в сторону і повернемо. Так. Це вже виглядає як щось напівзібране. Таким ж самим чином можна спробувати зробити з цим елементом. Так, тепер тільки цей зайвий. Куди мені його діти? Ні. Ні. О! Чудово. І останній елемент жовтого кольору. Вау! Ми зібрали жовтий колір, білий колір, бо без... Тільки один неможливо зібрати, мені здається. Але є нюанс. <laughs> Як міняти ці елементи? І немає такого алгоритму. Якщо поміняти просто ось так, то в мене щось тут змінилось. Угу. Є нюанс. Ми ж можемо... Щось не те я роблю.
Так, <laughs> це вже схоже на якийсь візерунок. В чому проблема? Давайте подумаємо. Так гарно виглядали ребра на місцях. Давайте повернемо. Тут складність в тому, верніше навіть не складність, а допомагає нам кубік тим, що ми можемо робити по пів оберта кожною стороною. І тут просто залишається зробити подвійний оберт. Все, і кубік зібрано. У! 2 хвилини 12 секунд. Здавалося, що це можна було зробити набагато швидше, але саме стільки часу у мене пішло на цей кубик. Напишіть в коментарях, який кубик вам сподобався більше. Хоча я знаю, який. Кубик 3 на 3 на 0. І він, ви не повірите, але саме він найскладніший з сьогоднішньої підбірки. Тому що, якщо ми запустимо таймер і візьмемо кубик в руки, його не те, що неможливо скласти, його навіть неможливо розібрати. <laughs> Став лайк цьому кубу. Хай би всі головоломки були такі. Підписуйся на канал КУБАСТІК. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Па-па, побачимось!